Ви навіть сфабрикувати справи не здатні.
У нас нелепая ситуация. Пришел профессиональный бухгалтер, который в студии не политик.
Можно я?
Стоит политик, врет в наглую, забрал у нас сейчас акт ревизии, в котором четко он прочитал один абзац, в котором написано, что по аналитическому учету, то есть по бумагам, числится 3 миллиарда гривен. И не прочитал следующий абзац, в котором написано, а на расчетном счете реально 1,1 миллиарда гривен. И не прочитал третий абзац, в котором написано, значит, 2 миллиарда гривен, 3 минус 1,1. 2 миллиарда гривен не находятся на расчетном счете, их сегодня не могут найти. Это шулерство. Вы знаете, я сейчас слушаю и думаю, когда закончатся эти... Не перебивайте, пожалуйста, я говорю по факту. И господин Турчинов забрал у нас этот акт, потому что услышал, что поскольку я аудитор, дайте, пожалуйста, я прочитаю, можно?
Будь ласка, я вам її даю. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка,
Вот спасибо вам большое.
Здесь порушена кримінальна справа, вот в конце.
будь ласка.
Да, и вот даже уже возбуждено уголовное дело. Володь, можно я прочитаю? Спасибо вам.
Будь ласка, останній абзац.
Вот смотрите, як виглядає шулерство. И, к сожалению, вы знаете, люди, которые начинали политику с Павлом Лазаренко, они не перестают одинаково врать. Как тогда, как нам врали, що вони чисті, нічого в країни не вкрали, і українські суди нічого не могли довести, і тільки за кордоном заарештували і довели сотні мільйонів вкрадених України грошей. І сьогодні вони роблять, дивіться, пан Турчинов нам зачитав таку фразу. Станом на 1.01.2010 залишок коштів від продажу частини встановленої кількості викидів парникових газів на аналітичному рахунку такому-то складає 3 мільярди 300 мільйонів гривень. І не прочитав два решта абзаци. Наступний абзац. При цьому станом на 1.01 залишок коштів на єдиному казначейському рахунку, тобто коштів, грошей фізичних, складає 1,1 мільярд гривень. І третій абзац після того. Зазначене свідчить про відсутність на єдиному казначейському рахунку та спеціально відкритих валютних рахунках Держказначейства фінансового ресурсу від продажу квот викидів парникових газів у сумі 2,3 мільярди гривень. Скажіть, будь ласка, на голубом глазу, как воришка Альхен в 12 стульях, врет, надеясь, что никто читать не умеет. Население, конечно, это все не читает, но когда мы, нормальные люди, вообще читали акты КРУ? А теперь, если можно, я поясню. Вот я даже нарисовала, если можно, если операторы возьмут, извините за банальный этот рисунок.
Но чтобы вы поняли, почему мы говорим о хищениях из киотских денег, из денег Международного валютного фонда. Из бюджета крали так, вот я сейчас вам зачитаю, как крали, чтобы вы поняли. И в бюджете были дырки, и не хватало денег для выплат ни пенсий, ни зарплат. И поэтому деньги Международного валютного фонда, из-за того, что тырили из бюджета, просто он дырявый весь, вместо того, чтобы направлять в Национальный банк для поддержки национальной валюты, бросали опять в бюджет и таким образом украли дважды. Украли из бюджета и украли наши кредитные деньги, которые мы получили, и 10 поколений вперед. Реально, ну не 10 поколений, но вот мои дети, внуки, правнуки, ваши дети, внуки, правнуки будут рассчитываться за эти деньги, которые мы заняли. А теперь, когда мы говорим о Киотском протоколе, Япония готова была с Украиной очень серьезно сотрудничать по покупкам у нас квот на выбросы. Это 5 миллиардов долларов в год. Они сегодня отказались от сотрудничества с Украиной, потому что мы нарушили правила этого кредитного соглашения и растрынкали эти деньги на цели, которые не подлежат оплате за счет этих денег. А теперь, чтобы вы поняли, какие дыры закрывали, потому что вот тут нам красиво опять рассказывают обо всем. Все очень просто. Резервный фонд. В резервном фонде должно быть мясо, масло, крупы и так далее. Для чего он используется? Когда дефицит на рынке, все знают, что плохой урожай, по всему миру плохой урожай, кризис зерна. Когда дефицит на рынке, из резервного фонда выбрасывается зерно на рынок, и этим сдерживаются цены. Сегодня нечего из резервного фонда взять. Там ноли в остатках. И когда мы сегодня говорим, почему мы не можем сдержать инфляцию, в том числе и потому, что все, что должно было лежать в резерве для интервенций государственных, раскрадено. А теперь дальше нам говорят, как мы оплачивали за счет госбюджета избирательную кампанию. Я в вашей студии, Савик, помните, показывала вам документы, что из резервного фонда Кабмина оплачены деньги на совещание сельских голів. 14 миллионов гривен в рамках избирательной кампании было оплачено на совещание сельских голів. И в это время не финансировались работы по борьбе со стихийными бедствиями. І сьогодні люди не мають мостів, доріг, і досі вже в зиму входять з підтопленими домами, але свого часу 2 мільйони доларів витратили на те, щоб поспілкуватися з сільськими головами. І далі. Закупили 1000 машин Opel Combo як нібито для сільських населених пунктів для медицини. Опель Комбо. Яке він відношення має до спеціалізованих медичних машин? Там навіть хворого не можна покласти. А уявіть собі, Опель Комбо по наших дорогах один раз в одну сторону доїде і всі колеса там залишить. Але закупили 1000 під виглядом медицинського спеціального призначення машин, наклеїли на борта програма уряду Юлії Тимошенко, і 1000 машин їздили всю виборчу кампанію по дорогах України з цією пропагандою. Сьогодні ця 1000 стоїть, тому що вони не мають жодного можливості використовуватися на селі і для медицини. Водіїв на таку кількість машин немає, їх треба теж наймати. І, крім того, ще не сплачено 39 мільйонів гривень податку на додану вартість. І хто це все буде робити? Це ж наші з вами кошти з наших карманів у вигляді податків, які так розтринькали. І далі, в лютому, в січні-лютому продали газу на 100 мільйонів доларів збитку втричі дешевше, ніж він коштував на ринку. А сьогодні питають, а чому сталося так, що уряд мав спеціальні заходи робити, щоб додати газ для населення? Тому що продали газ, в тому числі з Нафтогазу. І так далі, і так далі. Ну і зовсім чудова ситуація, я вам просто не можу не сказати. ООО «Бабусіни рецепти». На ООО «Бабусіни рецепти» було перераховано 458 мільйонів гривень, нібито за те, що це ООО буде зберігати державні резервні кошти. І ООО закрилося рівно через тиждень після того, як ці гроші поступили на рахунок.
Ким перераховано?
Держрезервом.
Дуже добре.
30 мільйонів.
Госпомрезерв.
Довідка ось, порушена кримінальна справа, і ще раз, 530 мільйонів.
Зрозуміло, для кого ці бабусіни рецепти. Не дай Боже, наші діти будуть знати такі рецепти. І останнє, теж дуже така показова операція.
Держрезерв, ресурс.
Був такий Суворівський м'ясокомбінат. І на цей Суворівський м'ясокомбінат департамент виконання покарань перерахував 72 з лишком мільйони гривень, нібито за м'ясо. Нічого не поставлено. Фіктивні накладні злочинці. Але їх треба годувати. Їм треба їсти щось давати. І навіть на цьому людському горі 72 мільйони стирили, нічого не дали, по документах все закрили, шматочка м'яса ніхто не отримав. Ну, совість вже є.
І ви знаєте, от ми розмовляли з неполітиком під час перерви, і вона каже, я 17 років працюю в КРУ, завжди ми знаходимо зловживання. Але такого, щоб тирили так, нібито живуть останній день, такого ніколи не було за 17 років. І це правда. І сьогодні ми змушені робити так, щоб все ж таки сіли на скам'ї підсудних хоча б декілька десятків людей, щоб страх був у тих, хто сьогодні працює на цих містах. Бо це ж зараза така, їй ж захворіє будь-хто, якщо він побачить, що це безкарно.
На все.